Липень у самому розпалі разом зі сонцем, спекою та нестерпним бажанням втекти в холодильник. Ми вийшли на вулиці міста, аби поцікавитись у подільчан, як вони рятуються від спеки.
Заходжу до хати і сидю.
А якщо треба вийти на вулицю?
Ну, мочу полотенечко і ставлю на шию, шляпу на голову і вийшла. Бутылочка с водичкой всегда с собой. Вот так спасаемся, а что делать?
Поливаємо холодною водою себе.
А ти що робиш?
Гуляю з братом холодною водою.
Так, не надіваєш капелюх і йдеш, машеш на себе веєром, щоб хоч якось було.
А ми звикли. Я сама з Херсону, з Херсонської області, залеж. Там спека завжди була така ж неймовірна. Так що нам звично, не впервой.
Ну, найкращий метод — це ж, то, певно, питьовий режим. Це саме необхідніше для будь-якого організму, в принципі, як для людини, так і для любого живого організму. Ну і менше контакту на сонці, менше з металевими предметами контактувати, <laughs> менше знаходитись. Ну і більше часу на роботі проводимо. <laughs> Тому це найкращий метод.
Вдень, коли ми вдома, не виходимо на вулицю, наприклад, вечором тільки гуляємо, п'ємо багато води, морозиво їмо. Також зачиняємо всі штори, щоб було прохолодно вдома. А також вечором відкриваємо балкон.
Самый хороший метод – это в хаті тепло, спокойно, а на улицу выходишь прямо як в сауну. Слишком жарко. Після 5 часов дня вже можна свободно трошки что-то делать, такое все потихеньку. Вот. А так вообще слишком жара. Вот это еще благодаря, что ветерок трошки дует и трошки освежает нас. Мы люди взрослые, вот, и для нас жару тяжело переносить. И самый такой прекрасный, это летний душ. Вот, перед обедом принял летний душ, пішов пообідав, трошки отдохнул, вот, пару часиков. Це називається адміральський час. После обеда всегда треба отдохнуть трошки, щоб сало зав'язалося.
Ну, щоб тіньочки були, щоб водички такої, ну, не дуже холодної, бо теж воно впливає на організм. Вот. Ну, і ще як можна, я знаю. Не ходити по сонцю, щось на голову брати. От бачите, я нічого не взяла, вийшла. А так, ну що робити? Треба якось виживати. Саме головне, щоб був мир, щоб не було війни.
У нас які методи? Ми живемо в селі. У нас такі методи. Вікна закриваємо, вентилятори і отакі методи. Да?
А якщо треба вийти на вулицю, що робите?
Надіваємо щось на голову та йдемо на вулицю. Да.
З друзями водою обливаюся, бо надіваю якусь то панаму, щоб піти погулятися.
Щоб спека не стала небезпекою, дотримуйтесь простих правил. Уникайте сонця, пийте багато води, носіть легкий та світлий одяг. Та головне, не залишайте дітей та тварин в автомобілі навіть на одну хвилину. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай літо буде теплим та безпечним.